Дональд Трамп роздратований. Після зустрічі з Стуббом в Флориді, де вони більше сіми годин були один на один та провели матч з гольфу, Дональд запитав Олександра про те, що чи можливо довіряти Путіну. На що Стубб відповів, що він не довіряє йому. І двадцять дев'ятого він вже поїхав до Лондона і там провів конференцію. Юлія, фінська агенція, як запитала якраз Стубба, які враження його після поїздки до Сполучених Штатів. Я скажу, що настав час для прийняття рішучих дій, і у Трампа залишилося небагато часу. Вже підбігає термін сто днів перебування на посаді президента Сполучених Штатів. За цей термін він не просунувся ані на крок, тому що Путін обдурює Дональда Трампа, і він це вже відчуває. Спочатку дипломатія та добрі відносини з Путіним грали свою роль. І відкриття, поновлення роботи посольств як в Москві, так і в Вашингтоні, це дало можливість налагодити тісний зв'язок інформаційний. А що буде далі? Дональд Трамп попередив Путіна про те, що якщо не буде виконана його вимога <clears throat> щодо припинення вогню в Україні, то він введе подвійні санкції щодо нафти. Та взагалі ця позиція Трампа є такою, яка має на меті не, не здолати та вступити у війну, а прибрати всі перепони щодо закінчення війни в Україні, так як обіцяв Трамп своїм виборцям. Ми знаходимося на точці відліку, яка нам вказує, що до двадцятого квітня повинна бути підписана угода про припинення вогню. Далі побачимо.